День народження.
З днем татуся!
Нам
Ой, дякую. Дякую. Ось я
Це є нас, це є до нас є один подарунок, це є мен.
Да?
Мама, за, за татка це є подарунок.
Оце татковий подарок.
А мені?
Так.
А мені, мама?
О, це я понимаю.
Мам!
Кажи, щоб татусь почастіше готував, татку, ти в нас дуже смачно готуєш.
Все, татко буде готувати, так? Татко буде готувати.
Тато, я хочу обід.
Обід?
Я хочу макарони дивитися. Дивися, моя тут макарони.
Ну, добре. Ого, це якесь одіяло. Да, ой, тримай. Ух ти. Прикольно. Вау.
Це рушничок.
Це рушник?
Да.
Вау, ого, який великий. Ти бачиш тут самоділка, діаманта, татко. Дякую. Все, дай я покажу на них. Подивлюсь. Дай. Де?
Не так, поверни.
Так?
Ага.
Ух ти.
Синочок захотів зробити татові каву, дуже любить помагати. Ну, стараємось давати йому цю можливість. Е, Також ми разом снідали, я зробила на сніданок бекон, фаршировані яєчка цього разу і фрукти. Яєчка роблю е, досить просто. Я е, переминаю вилочкою варений жовток, е, добавляю майонез, сушений чесник, цього разу дала свіжий, е, зелень сушену, і ось така краса виходить. Е, Всім було смачно, бекон дуже гарно е, до корочки я запікаю, яєчка витискаю вже такою спеціальною насадочкою, досить виходить все свіженько і гарно.
Покажу вам, що я заказую на Amazon доставці. Це і доставка свіжих продуктів. Тут є часто знижки, тому я стараюсь майже кожен тиждень роблю такі замовлення. Інколи виходить набагато дешевше, ніж в звичайних магазинах. Беру ось такі крабові палички, максимально похожі на наші українські. Апельсинки були по п'ятдесят центів, лимони по тридцять і авокадо також по п'ятдесят центів були на знижці. Я беру, бо дітки люблять. Ось така рибка. Зазвичай вона сім доларів, цього разу була п'ять, тому я взяла. Інколи буває навіть по три, якщо слідкувати за знижками, по три долари. Брокколі десь півтора долара. Дуже гарна, свіженька. Я не люблю брати заморожену, беру свіжу, так набагато смачніше. Малинка, полуничка, дуже гарна, свіженька. Вершки тридцятивідсоткові жирні. Помідорчики також були десь долар тридцять. Помідорчики, ой, огірочки. Фініки були по п'ять, а тепер два п'ятдесят, тому взяла дві пачечки. Хоч я зазвичай беру в Costco, там вигідніше, але на знижці тому взяла. Крем також хороший. Жвачки без цукру, я такі дуже полюбляю. Зі знижкою були півтора долари, раніше були шість. Я люблю, тому взяла. Часничок я пересиплю в свою скляну баночку, шпагетті і ось такі серветки для прибрання. Я дуже часто користуюся, дуже зручно. Ось так. Ось такий обід сьогодні у донечки. Це була варена брокколі, котлетка. Я її жарила самоїлкові, вона на маслі хі жарена, в сухарях домашніх, з яйцем. Така їй дуже сильно смакувала. Також варений бурячок, він їй не дуже сильно зайшов. І спаржа їй дуже сподобалась. Я просто її легенько відварила, взяла саму верхушечку, тому що нижні кінчики вони йдуть уже тверді. Я серединку спаржі перемелюю з яєчком і роблю такий омлетик, також їй дуже сильно смакує. Ну, сьогодні їй сподобалось, вона з'їла майже все, смакувала. І після цього ми вже пішли на прогулянку, був дощ. Забули ми вдіти гумаки, так що бігає в кросівках. Дуже жарко, дуже тепло, тому нічого страшного. Зараз підемо передягатися, синок, правда?
Доця спостерігає і думає, що він робить. А йому весело. Не забороняю. То є теж така частина розвитку. Сьогодні ми з донечкою в недільній школі. Тут десь так гарно. А, можна батькам побути, можна залишати на вчителів, але донечка дуже сильно плакала. Тому прийшла я. Самуїлко в старшому класі вже. Ми тут. Дуже сподобались донечці ось ці шарики. Взагалі, якщо тут залишувати таких діток маленьких на вчителів, за ними дуже гарно дивляться. Міняють памперс, покормлять, якщо потрібно. Вони завжди запитують перед тим маму, кормити дитинку, чим кормити, можливо, мама суміш залишує їй, чи покликати, коли потрібно грудне вигодовування, кличуть маму, коли дитинка просить. Санітарія дуже гарна, на дуже хорошому рівні. Якщо приходить більше діточок, то приходить, звісно, більше вчителів. А на цьому дякую за перегляд, буду вдячна за лайки. Побачимось у наступних відео.